Що? Ага, я хотіла що за себе сказати. У нас головою сільради був, писався Ковток. Так само, але ще з родини нашої. І прийшов до нас і каже: може, ти би пішла, бо вже не було кому працювати в селі фінагентом. Може, ти би пішла, та де я в Стрику, та де я то. Ну, і там ще, і ще секретарка теж Култок, стрієшна сестра. І він нас так заставив працювати, її секретаркою, а мене фінагентом. І я так трохи попрацювала з тим фінагентом, а то ще була війна, ще була війна. А як вже то вже
То він був за руських головою сільради?
Головою сільради. О, він такий був, що він не вмівся підписати, він хрестики ставив. А голова у нього дуже така була, розумний був, розумний. Так що мій тато, він мав теж тільки 4 класи, тато, але тато мій був дуже такий начитаний, він виписував за Польщі газету «Громадський голос». І він, ну і сходилися такого зимою вечором, сходилися до нас до хати, ну та й тато читав їм газету, чи книжку якусь читав, чи що. І то. А той, що головою сільради був, він неграмотний був, нічого не вмів писати. А мудрий, а пам'ятав, Боже, так що не раз, як татові треба було щось запам'ятати: Андрію, а ну скажи мені, я читав, ти пам'ятаєш. Так, то і він, і дати, і все. Ну і тут, і то якраз 45-й рік, кінчається війна, і то. І мене тоді на хлопці прийшли, нема, треба в селі, треба, щоб була станична, бо треба звітувати, хоч село маленьке, а звітувати треба, бо все одно йшло таке, як уряд. Ну і тоді, каже, тепер будеш на дві руки урядником. І мене поставили станичною в селі. Ну і я звітувала там все, що треба було, все, що в селі, чи коли приходили, чи москалі приїжджали, чи що там забирали, чи що, то все я мала звітувати. І то, і забирали, і був такий на Гумінці, на другому селі.
І він приймав ті звіти. Він ті звіти приймав, чи там ще з Янова, село таке, то він знімав, і приймав, і він знов звітувався від, де, не знаю, де він тут, де він, я вже не пам'ятаю, де ті звіти здавали.
То ви з 45-го року були станичною, так?
Так, 45-го року я.
А мали ви якесь псевдо?
Так, Богданка.
Угу.
<laughs> Богданка, так.
А то ви як ви то псевдо? Вам вибирали його чи самі придумували?
І я собі сама сказала, псевдо, прошу мені сказати, треба, яке ти хочеш мати псевдо? Та яке? Богданка, бо так, і щось мені так подобалося, та я так дала. Ну, та й пізніше, і я так працювала до 47-го року.